Вперше про цю поп-рокову співачку Україна почула у 2000-му. Тоді Альона Вінницька стала першою солісткою Віагри і розірвала нас своєю легкою, але дуже в'їдливою «Попыткой номер 5».
А я простила его опять, опять, опять. О, как намаялась я с тобой, моя попытка номер 5.
Альона була практично єдиною людиною, з якою асоціювалась Віагра, адже Грановський через низький голос спершу не дозволяли співати. В дебютному альбомі гурту Надю можна було почути хіба що на бек-вокалі. Але навіть позиція лідера у надпопулярному жіночому колективі не задовольняла Альону, і вона вирішила співати сольно.
Давай забудем все, не будем вспоминать, тебе я не напомню о себе.
Спершу свіжий образ Вінницької був сприйнятий на ура. Ще б пак, після Віагри це було щось дійсно нове, але ж час ішов, а музика не змінювалась.
Слушай меня, девочка, слушай, и слова мои запоминай. Аленочка, не плачь, детка, ты прекрасна, как конфетка.
Але вітчизняні зірки схожості у піснях Вінницької не помічають. Можливо, з солідарності до колеги, а можливо, просто бояться конкуренції.
Я вважаю, що не потрібно радити артисту саме в такій схемі, тому що сам артист, він сам розуміє, що яку музику писати, краще відчуває.
У Олени Вінницької є впізнавана манера, тобто чуєш її пісню, одразу знаєш, що це вона. Для артистки це дуже добре.
Есть у каждого автора, если она сама пишет песню, у нее есть свой почерк, скажем, свои мотивы все время, которые там преобладают.
Тот, кто предан и отважен, но невидимый тобой. Если тобой одиночество, уходи домой, не морочь меня.
Ну, мелодично, мені здається, що, ну, це різні пісні.
Через тернии к звездам звездочет улетает ночью дурачок. Через 10 лет получи конверт с сердцем и признаниями, сердцем и признаниями.
Хоча дехто все ж вважає, що невеличка зміна у іміджі та музичному стилі Олені не завадить.
Алена должна просто для себя принять решение. Потому что, в принципе, в том образе, в котором она сейчас работает, ну, она может поработать еще лет, ну, 10. Потом все равно ей захочется что-то поменять.
В будь-якому разі, Гутен вітає Альону з днем народження та бажає їй не боятися експериментувати та втілювати найбожевільніші свої ідеї.